Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі проект «Теледоктор» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович і незмінно про здоров'я говоримо протягом наступних 15 хвилин. І так сталося вже історично, що стопа одна з найбільш навантажених частин нашого організму. Протягом всього життя вона слугує йому надійною опорою. Ну і з часом виникають певні проблеми, які нам допомагає вирішувати подолог. Тож сьогодні дізнаємося, що роблять подібні спеціалісти, що входить до їхньої кваліфікації, і будемо дізнаватися це у нашої гості. З нами сьогодні подолог Олена Свіржевська. Вітаю вас.
Добрий день. Подолог – це спеціаліст, який займається лікуванням та профілактикою стопи та нігтів. Головне наше завдання – це є виявити патологічну зміну на її ранній стадії та попередити інвазивні втручання, наприклад, такі як хірургія чи така складна дерматологія, скажімо так.
Угу, так, зрозуміло. Тобто все входить в вашу область спеціалізації, що пов'язано з нашими стопами, якраз таки і ось таки, ну, і початкове діагностування, і потім вже якесь супроводження. Добре, в якому віці або за яких обставин люди мають звертатися до подолога?
Дуже гарне питання, тому що дійсно багато хто вважає, що подолог – це тільки коли є якась проблема. Насамперед, у мою практику, а я подолог-практик з великим досвідом більше 11 років, і я не просто там теоретично щось розповідаю, веду якісь стажировки студентів, ні. Я постійно кожен день приймаю пацієнтів віком від 0 років, тобто найменший пацієнт – це один тиждень з народження.
Угу.
І найстарший 92 роки. Тобто можемо зробити певні висновки, що подологія – це та наука, яка потрібна у будь-якому віці, в залежності від тієї ситуації, яка сталася з нашими стопами чи нігтями. Але це може бути просто гігієна, догляд, який потрібен кожній людині раз на місяць. А якщо це вже якась патологічна зміна, то все індивідуально, тому що немає якогось такого золотого шаблону, по якому ми лікуємо пацієнтів. Я завжди кажу на своїх прийомах, що ми не лікуємо лист, аркуш аналізів.
Угу.
Ми, перш за все, дивимося на те, хто перед нами, яка це людина, який в неї загальний стан здоров'я, звички та, ну, можливо, якісь вподобання, там, спорт, не спорт, а можливо, це пасивний спосіб життя. Це все дуже впливає і на курацію відвідувань мого кабінету.
Угу, так, зрозуміло. Ну, знов ж таки, як в будь-якій професії, особливо в сфері медицини, все залежить досить сильно від індивідуальних особливостей пацієнта, так? Якщо говорити про якісь проблеми, з якими ви стикаєтесь найчастіше, чи є спектр таких, з якими звертаються до вашого кабінету і до ваших послуг люди майже не щодня?
Так трапилось, не знаю, чи це історично так склалось, чи це можливо тому, що мені дуже до вподоби і цікаві такі мікроорганізми, як грибкові захворювання. Тому у мою практику звертаються зачастіше з цією проблемою. Також підлітки з врослими нігтями, немовлята з врослими нігтями. Можливо, тому що мені дуже подобається ця тема, тому і пацієнти підбираються під те, що більше, скажімо, в чому більше експертний спеціаліст, фахівець.
Угу. Так, зрозуміло. Ну, якщо ми говоримо про конкретну спеціалізацію, то ваші особисті вподобання ще й роблять вам репутацію як людини, яка в цьому розбирається, так?
Так. Так.
Так, зрозуміло. Ви сказали до цього, що немає якогось універсального рецепту для того, щоб завжди тримати себе у здоровому, свої ноги, давайте так, у здоровій формі.
Так.
Тому що що? Тому що можна, наприклад, з тими самими грибками зіштовхнутися в будь-яких умовах, або є ще якісь додаткові обставини?
Звісно, все залежить від імунної системи пацієнта, від його способу життя, тому що, як би це не звучало парадоксально, більше звертаються до мене з грибковими захворюваннями люди активні, які займаються спортом, які постійно у якомусь активному способі життя, тобто це чи якісь збирання на Еверест, чи просто пробіжки.
Угу.
Це все завдає певної травми, якщо, наприклад, людина не вміє підбирати взуття, ось якісь елементарні речі, шкарпетки. Так? Тобто я завжди починаю свою роботу з пацієнтів, я, на даному етапі це вже досвід, тобто людина заходить, я сканую її, як вона йде, наскільки вона знервована, чи яке в неї взуття, які шкарпетки, чи мають вони певний блиск. Тобто це все дуже-дуже впливає на ту ситуацію, яку я бачу з нігтями.
Угу.
Тому що, перш за все, потрібно кваліфіковано провести консультацію, аніж, наприклад, приклеїти якусь там систему корекційну для нігтя, а ввечері вона не буде розуміти, як їй з нею себе поводити, так? Якісь рекомендації вона не буде розуміти, то все це може призвести до ускладнень.
Угу.
Тобто вона може віддавити ніготь, і були такі ситуації, коли видані рекомендації, увечері дівчина пішла до якогось ресторану, відплясала на високих ботильйонах, і на слідуючий день вона прислала мені фото, що ось чорний ніготь, який болить, і я її прийняла, звісно, зняла ніготь разом з титановою системою, корекційною системою, яка повинна була, в принципі, врятувати цей ніготь, а ми отримали зворотній ефект.
Угу. Ну, звичайно, якщо ви даєте таке велике навантаження протягом тривалого часу і вам здається, що танці важливіші за здоров'я ваших нігтів, то, відповідно, і реакція може бути такою.
Так. Так. Тобто до цього повинна людина бути готовою, обізнаною і розуміти, що певне лікування у нас, ну, взагалі це лікування, воно потребує певних виконувань рекомендацій.
Угу. А часто нехтують взагалі?
Зараз менше, тому що, я ж кажу, експертність вже дозволяє мені заздалегідь побачити, чи буде ця людина виконувати. Якщо я не бачу цієї цілеспрямованості вилікуватися, то я просто спускаю крісло і ми закінчуємо на консультації.
Угу.
І я вважаю, що це є правильно, можливо, я десь більше, ну, я не можу сказати, що я якась дуже строга, тому що, ну, я ж не вчителька якась, правда? Тобто на етапі, коли ну, я не даю людині продовжити там лікування, кажу, що ви краще підготуйтесь, там, візьміть там місяць, будете більше, ну, будете більше розуміти, як вам потрібно поводитись після, наприклад, встановлення тої чи іншої системи на ніготь, да? Якщо ми працюємо з якоюсь деформацією. А потім ми почнемо, у нас буде гарна динаміка, круті результати. Аніж я вам зараз все це зроблю, ви заплатите, і потім у вас будуть якісь такі негарантійні ситуації неприємні.
Угу. Зрозуміло. А у зв'язку з чим трапляються ось ці самі викривлення нігтів, наприклад, на ногах? Які фактори впливають на це?
Фактори – це взагалі взуття, активний чи пасивний спосіб життя, тобто ми теж внутрішні захворювання. Ну, якщо людина, наприклад, людина, яка має певні захворювання, такі як псоріаз, діабетична стопа, високий рівень цукру в організмі, чи гепатит С, автоматично це людина, яка буде постійно стикатися з рецидивами.
Угу.
Тобто, якщо ти експерт, ти можеш все це розповісти на березі, так, і ну, не мати якихось негативних відгуків, чи людина буде розуміти, що ми робимо, для чого і який результат на виході ми отримаємо цими діями.
Угу. Зрозуміло. Так, перейдемо до того, що таке манікюр від подолога і наскільки він відрізняється від естетичного того самого манікюру, якого в будь-якого майстра без вашої кваліфікації можна отримати.
Дійсно, манікюр, педикюр подолога від майстра естетики різниця дуже велика, це як прірва. Тому що ну, естетисти, вони взагалі більш агресивними методиками працюють з шкірою, з нігтями.
Те, що я бачу в себе на прийомах, коли приходять після естетистів, це стончені нігті, все викушено з бокових валиків, вищипано, вигризено. І чим більше травма, тим більше потім наслідків. Тобто шкіра дуже страждає, нігті стончуються, і ми маємо таку проблему, як оніхолізис, це дуже популярне зараз слово, коли нігтьова пластина починає відшаровуватися від ложа.
Угу. Так, зрозуміло. Ось вам і педикюри. Як тоді обрати майстра? Ну, ваші рекомендації, хто не хоче звертатися, там, наприклад, до подолога, а от на які звернути рухи і, значить, маніпуляції майстра з педикюру увагу для того, щоб зрозуміти, гарно ця людина розуміється на своїй справі чи ні.
До подолога. Так. Зрозуміло. Ну, по-перше, подолог також виконує гігієнічну обробку, це все менш інвазивно, це не боляче, це демократично. Ми нічого не колупаємо в бічних валиках, ми нічого глибоко не вирізаємо. І частіше я чую від пацієнтів, це було навіть приємно, і дуже багато пацієнтів засинають, тому що наш кабінет, він оснащений суперінноваційною технікою, інструментами, і він більш схожий на операційну кімнату у хірурга, аніж там якийсь класичний кабінет майстра манікюру, педикюру. Тому можна звертатися до подолога. Окей, якщо ти не хочеш, наприклад, системно ходити на гігієну до подолога з різних причин, то я завжди на консультації видаю рекомендації, як попередити якусь складну проблему.
Угу. Тобто і рекомендації по догляду ви теж якісь надаєте?
Так, звісно. Це перше, з чого ми починаємо.
Так, добре. Ну, раз же ми перемістилися, так скажімо, у кабінет подолога, і я вже його собі уявив, як і наші глядачі, я думаю, як розпізнати кваліфікацію самого подолога, на що звернути увагу?
Справжній фахівець, експерт, він постійно практикує, він постійно підвищує рівень своїх знань, кваліфікації, він може відслідкувати причинно-наслідкові зв'язки, тобто що, для чого, і дати певну прогностику, тобто що ми отримаємо, якщо ми там, наприклад, будемо робити певні дії. Тобто вже у пацієнта складається в уяві певна картина, які результати будуть там через 3 місяці, через 4, які рекомендації потрібно виконувати.
Також він постійно розвивається, проходить певні підвищення кваліфікації, ну як взагалі, як всі лікарі. Кожні там хтось 5 років, хтось кожні 3 місяці, як я. Ось останнє це було поїздка, це було відрядження у Емірати, де я проводила 14 днів, це була як стажировка, підвищення рівня моїх знань.
Угу.
Ось. А шарлатан, ну, людина, яка некомпетентна, не експертна, вона чи взагалі не розвивається, не вчиться, чи вважає, що вона все знає, їй це не потрібно.
А чи можливо досягти того рівня ось у вашій професії, щоб знати абсолютно все?
Я вважаю, навіть на даному етапі 11 років моєї практики, практичного досвіду, навіть сьогодні я більшу частину дня я приймала. У мене живі прийоми, живі люди, реальні історії, кожен скалічений там, видертий хірургом ніготь – це певна історія людини, певна трагедія, якісь комплекси. Тобто ти тут ще працюєш як психолог і досягнути можна і не можна все знати. Постійно буде те, чого ти не знаєш. Я завжди кажу так, не соромно не знати, соромно не хотіти знати.
Угу. На цій приємній ноті, яка трошки ще й освіти в нас зачепила, ми з вами будемо завершувати нашу розмову.
Дякую.
Мені було приємно з вами познайомитися. Я думаю, багато корисної інформації наші глядачі отримали від нашої з вами розмови.
Взаємно.
Дякую.
Дякую.
Ну що ж, друзі, Олена Свіржевська сьогодні була з нами, лікар-експерт-подолог, 11 років людини практичного досвіду, як ми з вами почули, і я думаю, що можна таким людям довіряти. Вам ми дякуємо за увагу і за довіру вашу також, що дивилися нас сьогодні. Побачимось на Першому міському.